Что при всем уважении к Азербайджану, его истории и традиции, если Россия на секундочку поднимет бровь, желаете воевать?
Грустно и печально. К чему это приведет?
Ручки-то лучше бы за голову закладывать.
Они столько уже нагадили, что им очень страшно. А что будет, если мы реально придем?
Мы, может, перестанем играться в то, что вокруг мир, жвачка, любовь?
Нас надули, обманули грубо, как у нас в народе говорят, кинули просто по поводу нерасширения НАТО на восток.
Надули, обманули і кинули е, Росію. Але якщо ви думаєте, що ця фраза стосується виключно нерозширення НАТО на схід, то ні, вона в принципі стосується всього на території Росії. Е, Їх щонедень то надувають, то грубо обманують, то кидають через плече. Е, Ну, тепер ця вся історія стосується не тільки е, країн НАТО. Тепер ця стосується історія не тільки України, а тепер ця історія стосується ще й конфлікту з Азербайджаном і трошечки конфлікту з Вірменією. У мене таке відчуття, що Путін вирішив посваритися з усіма, в тому числі і на Кавказі. А, і тим самим втратити вплив ще й в цьому регіоні. Спочатку він втратив вплив на Україну, ну тому що, давайте бути чесними, все ж таки вплив Росії на територію України відчувався з дев'яностого року, з дев'яносто першого він присутній був тут постійно, а ми відчували меншу вартість. Потім, завдяки агресії по відношенню до України, Путін почав цей вплив втрачати. Також Путін втратив вплив у Сирії, його там повністю замінив Ердоган, і тепер Туреччина там править бал, і десь одинокими, тихими, темними вечорами Путін з Башаром Асадом продовжує пити чай десь в бункері на Валдаї. А, а тепер Путін вирішив ще й втратити вплив в Азербайджані і Вірменії. Щоправда, не сам Путін, не ротом Путіна, а ротом його пропагандистських помийок, які тепер тільки тим і зайняті, що розказують, що робити Азербайджану, ну і, звісно, що робити Вірменії.
Глубоко уважаемый руководитель Азербайджана найдет время просто, чтобы посмотреть, что у него происходит. Президент Алиев, в отличие от этих истериков, хорошо понимает, что на самом деле происходит в России. Вы, жалкие ничтожные писаки, которые пытаются посеять вражду между народами и странами, выполняете заказ британских спецслужб, то я надеюсь, что спецслужбы Азербайджана с вами разберутся. Прекратите лгать о России. А если вам не нравится то, что правоохранительные органы в Екатеринбурге взяли банду россиян, обвиняемых в совершении ряда тяжелейших преступлений, включая заказных убийств, то это для вас важна их национальность, не для нас. Для нас важно, что они совершили преступление.
Они российские граждане. И почему азербайджанский источник так на эту тему переживает, я не знаю. Это российские граждане. Они россияне, у них паспорта России. Если вы желаете вмешиваться во внутренние дела России, я бы никому не советовал.
У мене питання, по-перше, де так гарно береться загар? Я про Маргариточку Сімоньян, таке відчуття, що вона відпочивала десь в Сочі, і, можливо, це, звісно, ем, мазут пристав так, але тим не менше, не про неї зараз, бо до неї ми з вами ще дійдемо цього дня. Так от, що сталося і що так сильно возмущає Соловйова? Справа в тому, що вбивство, про яке говорить Соловйов, сталося в дві тисячі першому році. А затримати нібито винних у цьому вбивстві вирішили в дві тисячі двадцять п'ятому. А, та, ці нібито винні мали азербайджанське походження, які жили в Росії і належали до азербайджанської діаспори. Відповідно, в момент їх е, затримання до моменту суду вони не дожили, тому що були е, побиті і вбиті силовиками на території Росії. І саме це зараз сколихнуло Азербайджан, тому що тіла були повернуті до Азербайджану для їхнього поховання. Як би не намагався зараз Соловйов е, цю історію викручувати на тему того, що вони росіяни. Вони були на території Росії, жили на території Росії, але залишалися азербайджанами. Так само, як і українці з українськими паспортами, які жили в Україні і яких тепер вбиває Росія, просто тому, що в неї... Е, ну, не знаю, розвага така, це ціль її існування – вбивати все живе навколо себе. Е, Тому що інакше вона жити в тому світі не вміє і не може. І от тепер, е, затримавши в дві тисячі двадцять п'ятому році двох азербайджан, вбивши їх е, в російських е, застінках, в спецслужбах, е, вони намагаються це видати за правосуддя, що в Азербайджані, звісно, викликає дуже багато питань. Тому Азербайджан вирішив діяти теж схожими методами. Ну, в сенсі показати Росії, що якщо ви так себе поводите, то ми теж можемо себе так поводити. Щоправда, знову ж таки, Азербайджан як цивілізована країна не буде вбивати російських спецслужбістів. Ролик був знятий для того, щоб продемонструвати Росії, що в Баку бачать, як себе поводять в Росії, і будуть робити так само. Тобто це відео, воно наглядно демонструє роботу російських спецслужб. І Баку це зробило спеціально. Азербайджанські ЗМІ публікують відео із затриманими громадянами Росії.
Молодими, розгубленими, трохи побитими. За даними агентства «Репорт», це нібито учасники двох злочинних груп, яких підозрюють у наркоторгівлі, транзиті речовин з Ірану і кібершахрайстві. Але цікавіше не самі звинувачення, а подача. Ролик знятий рівно у стилі російських затримань мігрантів, зокрема азербайджанців. Камера обличчя в підлогу, показова ем, обезвреженість перед публікою, що дзеркалить сигнал з росіянами тепер робитимуть так само, як вони роблять з мігрантами і не тільки. Такий собі сильний посил Москві і іншим пострадянським країнам, що так з Азербайджаном не можна. Ба більш того, на азербайджанському телебаченні навіть поставили пряме питання Путіну і сказали: ви що, так боїтеся сильного Азербайджану? Бо для чого ви зараз розпочали ці показові затримання і вбивства? Ще раз нагадаю, що справа, про яку говорив Соловйов, стосується дві тисячі першого року. Чому ж ви тоді ніяких слідчих дій не робили? Ба більше того, якщо ви підозрюєте цих людей в тому, що вони є там або причетні до якогось вбивства, вони мають дожити до суда. А не так, що ви їх сьогодні затримуєте, а на завтра вже віддаєте тіла. Так не працює правоохоронна система. Тому у Азербайджана виникає дуже багато питань стосовно цього. Але е, азербайджанські питання ніхто не чує, але чує при цьому багато російських.
Мы, может, перестанем играться в то, что вокруг мир, жвачка, любовь? Может быть, мы начнем действовать в интересах России в отношениях с любыми странами, ближними, дальними. Вот действовать в интересах России. Может, мы просто проведем ревизию наших отношений со всеми соседями. Вот пока я знаю страны, которые действительно с нами плечом к плечу. В первую очередь, это Корейская Народно-Демократическая Республика.
Виходить, що окрім Корейської Народної Республіки більше ніхто на допомогу Росії прийти і не може. Ні, ну там ще можна Іран трохи порахувати, але в них зараз своїх проблем трохи вистачає. Не те, щоби сильних проблем, давайте бути чесними, бо навіть Дональд Трамп вже визнав про те, що дійсно кудись зникли певні запаси урану в Ірані, і тепер не зрозуміло, як швидко вони зможуть відновити свою ядерну програму. Тому не те, щоб у них були великі проблеми, бо за даними МАГАТЕ за кілька місяців вони можуть повернутися до розробки ядерної компоненти. Але, тим не менше, якщо ми говоримо про тих союзників Росії, яких хоче перерахувати Соловйов, то, ну, дивіться, хто там, Білорусь може бути. Але, знову ж таки, я думаю, що Білорусь навряд чи, бо Росія Білорусі дає багато чого. Путін Білорусі прощає борги. А Білорусь Путіну, ну, один раз дозволила зайти зі своєї території російськими військами, коли він е- заходив ними в лютому двадцять другого року. Але після того були ще обстріли з території Білорусі також, які фіксувалися, і ми це не пробачимо і не забудемо. І це обов'язково потрапить до Гааги, в тому числі і Лукашенко, якщо він до неї доживе.
Але після того е, Лукашенко красиво йшов від всіх прохань Путіна. Скільки там якісь навчання будуть проводити, там ще лякали нас тим, що вони там зайдуть з території Білорусі і так далі. Але цього не відбувалося. Тому Лукашенко так тихенько злився з цієї теми. І, відповідно, я думаю, що його наразі навряд чи Соловйов буде рахувати як друга для Росії. А Вірменія, Азербайджан, мені здається, зараз максимально намагаються отак от ногою відіпхати себе від е, Путіна. І не тому, що від нього і від його чемоданчика погано пахне, а тому, що їм вигідніше наразі будувати торговельні відносини з Туреччиною, торгувати з Європою, налагоджувати відносини з Сполученими Штатами Америки, в тому числі і з Дональдом Трампом, але при цьому абсолютно Е- не бути нічим пов'язаним із Путіним, тому що Путін продемонстрував, він ненадійний союзник. Він продемонстрував це в спочатку Вірменії, тепер він це демонструє Азербайджану, перед цим він це демонстрував Сирії, ну і перед цим він ще демонстрував, наскільки на нього можна розраховувати у всіх попередніх конфліктах і війнах, в які він не прийшов, скажімо так. Тому навряд чи на них теж можна розраховувати. Ну, виходить, що дійсно перший, другий розрахунок закінчений. Хто там? ка ен де ер і Іран?
Солдаты, которые гибнут за нашу родину. И я знаю страны, которые делают вид, что они рядом с нами. Целое название есть О Д К Б. И на территории этих стран действуют законы, которые, как я понимаю, по отношению к добровольцам, которые идут защищать нашу родину, действуют крайне жестко, вплоть до посадок. Рассматривают тот факт, что они пошли сражаться за Россию, как чуть ли не наемничество. И мы делаем вид, что да не, ну все хорошо, вот у нас О Д К Б. А какой это на О Д К Б? Это вообще к чему все? Они что? Вот что они сделали для России, которая сейчас воюет? Может, они госпитали прислали? Не, ну просто вот, вот как они помогли?
А як вони мають допомогти Путіну? Ну, от вони його не затримали ще і не передали до міжнародного трибуналу. Але не так, щоб Путін прямо і відвідував ці країни. Е, так от, бачите, як Соловйов заговорив, треба, каже, зробити перерахунок. Ну, тоді виходить, що О Д К Б можна підписувати про розвал, як свого часу і Совєтський Союз, який розвалився саме з Росії. От зараз так само і О Д К Б може розвалитися саме з Росії. І саме до цього, як ми бачимо, закликає Соловйов. До речі, про ка ен де ер дійсно, та на території ка ен де ер вперше показали цинкові гроби, які приїхали з Росії, які захищали Курську Народну Республіку, тобто Курську область повертали під контроль Росії.
Тим самим в К Н Д Р, по-перше, ну не те, щоб визнали, бо визнали вони це давно, що вони присилали своїх мальчиків на підтримку Росії. По-друге, вони підтвердили, що вони були на території Росії е, на Курщині, тому що довгий час Європа не помічала цієї допомоги. Ну, а ще вони визнали, що тепер з Росією є ніким іншим, як цинковими союзниками, куди тепер гроби йдуть паралельно до Росії і до К Н Д Р. Щоправда, знову ж таки, я думаю, що показали ці гроби не для того, щоб поплакати над ними і сказати ай-яй-яй, а для того, щоб і надалі виростити військову машину, щоб показати, що тепер за цих мальчиків треба мстить. Чомусь русский мир треба захищати, тому що вони підписали стратегічну угоду з Росією. Ну і тим самим К Н Д Р ще раз демонструє світу, що якщо ви думаєте, що вони відправлять цих шість-десять тисяч мальчиків тільки до території Росії і все, то ні, вони зараз отримають знання, вони отримають собі е- здобутки новітньої війни, а потім проти кого вони їх використають, тут вже питання залишається відкритим. Е, ну, якщо ви думаєте, що на цьому, знову ж таки, Соловйов заспокоївся, то ні.
Если Россия на секундочку поднимет бровь,
Ой, я щось десь колись таке вже чула. Це точно нове відео? Бо про «поднимет бровь» я чула перед наступом повномасштабним на Україну. На початку дві тисячі двадцять другого року. «Бровь поднимем, Київ падет за три дня», казав Соловйов в своїй студії. А тепер знову бровь поднимем. А що тепер? А ви другу бров піднімете? А ви першу опустили? А якщо першу опустили, тут вона яка була? Права чи ліва? Ну, бо тут дуже важливо. А хто має бров підняти? Бо, судячи по бровям у Соловйова, вони завжди підняті у нього в студії. Уже би хотілося опустити. Я розумію, що ботокса вистачає тільки на Путіна, тому ми бачимо всі ці зморшки в Соловйова на ліце двадцять чотири на сім. Але тим не менше, яку бровь? Чию бровь? Третього глаза?
то мы же третий торговый партнер Азербайджана.
О, третій, бачите, якраз все совпало.
И хочу напомнить о том, какое количество денег перечисляется из Азер... России в Азербайджан, а не из Азербайджана в Россию.
Ну так, власне, чим ви його тоді лякаєте? З Росії в Азербайджан. Ви якби трошечки мозок то включайте. Ви лякаєте Азербайджан тим, що ви перестанете бути третім партнером. Ну, окей, ну буде Туреччина третім партнером. Я, правда, не знаю, може, Туреччина зараз перший партнер е- з Азербайджаном. Хто там? Ну, буде Китай. Буде якась європейська країна, яка з задоволенням підставить Азербайджану плече. Тому що якщо е, Соловйов не знає, то я хочу нагадати, що в принципі Азербайджан, Вірменія, Молдова, Грузія і Україна бачать собі шлях е, до Європейського Союзу. І навіть якщо зараз, наприклад, як в Грузії, е, правительства, та, бо я його інакше назвати не можу, бо там російська мрія зараз править, не бачить цього шляху або блокує його максимально, то це не означає, що шлях Грузії, шлях Сакартвело до Європи закінчиться на е, цій самій владі, тому що влада закінчиться швидше, а країна залишиться і переживе її. Тому зараз і Азербайджан, і Вірменія, і Молдова, і Україна, і Сакартвело будують собі шлях до Європейського Союзу. Питають, які кластери треба ви, е, виконати для того, щоб доєднатися і стати частиною Європейського Союзу. Тому оці лякачки про те, що ми третій партнер, то тут вже ж треба ще подивитися. Бо зазвичай там на території Росії розказують, як у них все прекрасно в економіці, а потім виходять е, ті економічні експерти і розказують про те, що нужно буде затягнути пояса. Ну і бажано десь затягнути їх, я так розумію, десь до шиї. Глава російського Сбербанку закликав готуватися до важких часів в економіці. Так може питання знову ж таки не в Азербайджані, можливо в тому, що у вас е, деньги-то заканчиваются.
И тогда, судя по всему, ситуация может сильно измениться. Именно на это рассчитывают? Или, учитывая триста километров границы и читая, что себе позволяют, и смотря, как на центральном телевидении себе позволяют говорить, желаете воевать? Я уверен, что ни один человек в здравом уме и трезвой памяти, проживающий на территории Азербайджана, до такой глупости не дойдет.
При всьому уважении. Мені подобається, знаєте, це як, е, як розпочинають зі слів «при всьому уважении». Це означає, що далі про уваження точно нічого не буде, тому що за сорок шість секунд Соловйов встиг пригрозити економічними санкціями і війною Азербайджану, але розпочав з «при всьому уважении». Це означає, що жодного уваження там немає, але не Азербайджаном єдиним.
Значит, всякие соображения, всякие обстоятельства, там, внутренние соображения внутренней политики. Но я не про нашу внутреннюю политику, а про наших соседей. Ну, грустно, печально. Грустно и печально. К чему это приведет? Ни к чему хорошему. Ну, как минимум, к серьезным экономическим потерям.
Слухайте, що, методичку одну роздали, чи що? Ви не могли її розділити? Один каже про економічні потері. Давайте так, от, ну там, Мардан про економічні потері, отак, економічні, отут. А Соловйов каже про війну. Ну, тому що він завжди погрожує війною, ядерним пеплом, вибухами і так далі. Тому можна було би методичку роздерти на дві частини, і один би говорив про одне, другий говорив про інше, і ніхто би не здогадався, що у вас одна методичка на двох. А що ж далі буде?
Занимает, ну, как в случае с Азербайджаном, третье место по товарообороту.
Вже чули.
И, как вы понимаете, мы на, в Азербайджан поставляем совсем не нефть и газ, вот, а, скажем так, продукцию более высокого передела. Вот и все. Вот и вся картина.
Получається, да. От і вся картина. Е, хотілося б, щоб цю картину більше намалювали, але е, на этом вся картина і Заканчивается. Е, ну, а ще ж е, додайте до того і погрози Вірменії теж, ну, якби.
Давайте уже наведем порядок в нашей стране. С нелегальной миграцией, с раздачей паспортов. Давайте вот просто устроим показательную порку.
Е, Я перепрошую, е, там постійно хтось на території Росії, е, хтось не в студії Соловйова, а хтось з вик- високопоставлених чиновників Росії говорить про те, що е, міграція – це добре, нам потрібна робоча сила, в нас не вистачає рук, ну, ще не вистачає ног, тому що Путін сказав, де російська, де нога російського солдата, там російська земля, тому не вистачає ще й ног. Е, Може, ще якихось частин тіла теж не вистачає, але тим не менше. Е, В російських е, колах е, правлячих говорять про те, що не вистачає робочих рук. Е, При цьому Соловйов виходить і каже, значить, давайте наведемо порядок з міграцією. А як же переселимо хуситів? Вот это вот все. Ще буквально минулої програми ми говорили про переселення хуситів. А тут, дивіться, вже давайте наведемо порядок з міграцією, заберемо російські паспорта. Так ви їх на окупованих українських територіях просто пачками роздавали. Мені здається, що ви просто отак от палетами їх завозили, складали, просто отак от ручкою вписували туди будь-яке прізвище і отак от роздавали їх направо і наліво. А тепер давайте наведемо порядок з паспортами. З чим? Ви що називаєте паспортом? Оту чорну метку? Ну, добре, червону.
И давайте ужесточим законодательство. Нечего делать в нашей стране людям, которые ее не любят.
Ви прийшли на територію іншої сусідньої держави, е, вбили величезну кількість людей, е, знищили е, величезну кількість міст на території України, а потім кажете, а чого нас тут не люблять? А чого это вы нас не любите? Мы же ж действуем по старой российской поговорке. Бьет, значит любит. Почему вы нас не любите? Та потому що не обязаны этого делать. Важко вас е, любити в момент, коли ви е, вирішуєте прийти до нас е, з зарядженою зброєю або з топором в руках. Так любов не народжується. Ну, або з руками, які треба закласти за голову.
Ребята у вас тренируются за вашей спиной? Ага. Вот видите, вот видите, я вижу то, что они делают.
Футболисты.
<clears throat> Пресс подкачивает. Ручки-то лучше бы за голову закладывать.
Отак от все воно на території Росії, понімаєте? Все, що ви робите, треба головне ручки за голову закладувати. І не чинити спротив, я так розумію, коли тебе затримують з ручками, закладеними за голову.
Вы им подскажите, пожалуйста.
Обязательно.
Да. А так все правильно. Вот, видите, как будто услышал и справился. <laughs>
Як завжди, Путін намагається максимально показувати, що він дуже зайнятий е, разними справами, ділами, ділюгами, ділішечками. Цього разу він вирішив провести інспекцію.
Давайте э, посмотрим, что реально в регионах происходит. Начнем с Донецкой Народной Республики. Пожалуйста, Мариуполь, Четвертаков Дмитрий Викторович. Спортивный комплекс «Лидер».
Здравствуйте, уважаемый Владимир Владимирович. Разрешите вам представить стадион э, «Западный». Это один из лучших стадионов э, в Мариуполе. Стадион находится в густонаселенном районе.
Знаєте, я от подивилася на цей стадіон «Лідер», і в мене єдине питання, яке виникло, а що, до цього не було стадіона в Маріуполі? І я загуглила. І з'ясувалося, що стадіон був. Був стадіон в Маріуполі. І називався він точно так само. «Лідер». А футбольний спортивний клуб Маріуполь, сучасний футбольний клуб, був заснований у дві тисячі сьомому році під назвою «Лідер». Цей клуб швидко здобув визнання в місцевих спортивних колах, вигравши Кубок міста і Кубок пам'яті Арменовського. Згодом у дві тисячі сімнадцятому році клуб змінив назву на Еф Ка «Яруд». В двадцять другому році, отримавши професійний статус, був перейменований на Еф Ес Ка «Маріуполь». Але е- з дві тисячі сьомого року він називався «Лідер» і він там був. Тепер приходить Путін в дві тисячі двадцять другому році і в дві тисячі двадцять п'ятому відкриває заново спортивний клуб в Маріуполі, який називається «Лідер». Ні, ну, класно відкривати те, що було вже до тебе. Ба більше того, класно, що воно до тебе вже працювало і було збудовано. Ба більше того, дуже добре, що до тебе все це працювало на здобуття нагород і так далі. Шкода, що тільки ти сюди прийшов. І це єдине шкода, яке е, наразі можна сказати стосовно Росії. Ну, а ще я вам обіцяла, що ми з вами ще подивимося на Маргариточку Сімоньян. Справа в тому, що вона написала книжку. Певно, Маргарита Сімоньян сподівається, що вона стане бестселером. Ну, хоча на території Росії можливо, я в тому не сумніваюсь навіть. Книжка називається «Сначала было слово, потом будет цифра», якщо я не помиляюсь.
Безумие от опасности потери власти, оно светится в каждом его твите, в каждой его истерике, в каждой вот этой площадной брани, вроде процитированного тобой обращения к католикосу, к духовному лидеру всего армянского народа: приди и посмотри, обрезанный я или не обрезанный.
Це я нагадаю вам, що там на телевізорах говорять не тільки про Азербайджан, а ще й про Вірменію, яка у них теж викликає чомусь питання. Ну, Путін хоче втратити ем, своє значення і вплив на весь регіон.
Но люди-то за ним идут, часть людей. И это наводит меня на мысль, приближающуюся <laughs> к моему роману, что это все уже антихрист.
Ну, тобто, виходить, що якщо люди йдуть за лідером або за президентом, якого вони обрали, проголосували на виборах і дали йому мандат довіри, то це означає, що він антихрист. То як тоді можна назвати Путіна, за яким йдуть, за, з ім'ям якого помирають е, і з ім'ям якого е, вбивають? От в чому питання. І роблять це не там кілька десятків, а навіть КНДРівські військові, які прийшли йому на допомогу. І я нагадаю, що вже лік російських йде на мільйони. Як тоді назвати Путіна? Можете підказати Маргариточці Сімоньян в коментарях до цього самого відео.
Когда-то люди подойдут к технологии, которую можно будет назвать медицинским воскрешением.
Ну, тобто, виходить, Маргариточка Симоньян каже, що, дивіться, мільйон загублених душ Путіним, е- отцом антихристом, якщо посилатися знову ж таки на її риторику. А, але при цьому, каже, не переживайте, тому що ем, колись медицина придумає щось типу медицинського воскрешення, і всі вони знову будуть живі. Поэтому нічого страшного. Вони просто зараз відпочинуть трошечки і все.
То есть по Д Н К люди действительно, как это написано в Библии, только в Библии написано метафорически, другими словами, действительно можно будет воскрешать людей. Люди будут воскрешены. Знаете, сколько у нас людей жило за всю историю существования человечества? сто пятьдесят миллиардов. Вот их воскресят. А дальше что? А дальше что? Написано в моем <laughs> романе. Поэтому мне даже не стыдно, что я вот рекламой такой немножко занимаюсь.
Хоча стидно їй чи ні, ми не побачимо, тому що, я ще раз нагадаю, Маргариточка Симоньян, певно, десь таки трошечки собі дозволила відпочивати. А я нагадаю, що муж Маргариточки Симоньян ще й досі знаходиться в лікарні під апаратами. Хоча, може, вже і ні. Не знаю. А, можливо, знову ж таки, на це і розраховує Маргариточка Симоньян, що разом з Леніним, Гітлером, Дракулою будуть воскрешені ще і її а, муженьок свого часу. Тому може дозволити собі поїхати десь трошечки відпочити, позагорати і набратися сил, енергії і красивого шоколадного кольору тіла. А, бо обличчям я не можу назвати те місце, звідки Маргарита Симоньян видає звуки. Ну, дійсно, не плакать же ж двадцять чотири на сім півроку, правда? Можна собі трошечки дозволити. Побачимося з вами до наступної зустрічі в обзорі пропаганди. Дякую за ваші вподобайки і коментарі, які ви залишаєте під цим самим відео. Бережіть себе і па-па.